Вітаємо! Божого вам благословення!
Ісус називав фарисеїв, священиків Божого народу, дітьми диявола, і на виконання волі свого Отця вони розіп'яли Ісуса. А зараз багато віруючих переконані, що диявол і біси не мають до них доступу. Апостол Іван писав, промовив Ісус до юдеїв, що в нього увірували: «Якщо перебуватимете в Слові моїм, то ви істинно мої учні, пізнаєте правду, і істина зробить вас вільними».
Тобто є рівень увірувавші, початкове християнство, а є рівень учні Ісуса Христа, що постійно перебувають у Слові Божому, наповнюються Духом Святим, виростають духовно і стають дітьми Божими.
Багато проповідників і християнських служителів залишилися на рівні увірувавших. Вони можуть бути гарними філософами, психологами, красиво розмовляти, але при цьому церкву не будують, душі не спасають, диявола не виганяють.
Тому дуже важливо розуміти, кого ми слухаємо – людей Божих, які будують церкву, чи філософів з психологами, які й духовно не народилися. Грішними душами займається пекло. В пекло йдуть душі духовно мертвих людей, і пекло дістає їх ще тут, на землі.
Деякі екзорцисти використовують всілякі амулети, ритуали, звукові ефекти для того, щоб виганяти із людей бісів і диявола. Ісус прогнав диявола Словом Божим і сказав, що істина, Слово Боже, зробить нас вільними від гріха, диявола і бісів. Саме діюче звільнення від пекла, бісів і сатани – це Слово Боже.
Так як звільняє Слово Боже, проповідь Євангелії, ніхто не може звільнити. Дух Святий виливається на Слово Боже. Наповнившись Святим Духом, ви станете живим камінням, що Ісус використовує для будівництва церкви, яку не переможуть і ворота пекла.
Переходьте за посиланням, дивіться повне відео.